Видіння Овдія. Так сказав Господь Бог на Єдом, почули ми вістку від Господа, і посланий був між народів посол, щоб сказати: уставайте і станьмо на нього до бою. Оце я малим тебе дав між народи, ти дуже погорджений. Гордість серця твого оманила тебе, який прибуваєш по щільних скельних у високім сидінні своїм, що говориш у серці своєму, хто скине на землю мене? Якщо б ти піднісся, немов той орел, і якщо б ти кубло своє склав поміж зорями, то й звідти я скину тебе, промовляє Господь. Чи ж до тебе злодії приходили, чи нічні ти грабіжники, такий ти поніщений, чи ж вони не накрали б собі скільки треба, якщо б до тебе прийшли збирачі винограду, чи ж вони не лишили б хоча б вибірків? Як Ісав перешуканий, як криївки його переглянені, аж до границі прогнали тебе, обманять тебе твої всі союзники, переможуть тебе твої приятелі, ті, що хліб твій їдять, пастку розставлять на тебе, нема в тому розуму. Чи ж не станеться це того дня, промовляє Господь, і вигублю я мудреців із Єдому, а розум з гори Ісавової. І настрашенне буде лицарство твоє, о Темане, щоб був витятий кожен з Ісава убивством. Через насилля на Якова, на брата твого, сором покриє тебе, і ти витятий будеш навіки. Того дня, коли став ти навпроти того дня, як чужі полонили були його військо, і коли чужинці в його брами ввійшли, і жеребка, жереба кидали про Єрусалим, то й ти був як один із них. І тому не дивися на день свого брата, на день лиха його, і не тішся з Юдиних синів у день їхньої згуби, і не розкривай своїх уст у день утиску. І не входь ти до брами народу мого у день лиха його, і не приглядайся до зла його, і ти в день нещастя його, і не простягайте своєї руки до багатства його в день нещастя його, і на роздоріжжі не стій, щоб витинати його втікачів, і в день утиску не видавай його решток.